Понеділок, 14 серпня. Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Із сиренами, але без обстрілів ніч на Дніпропетровщині минула тихо. А от вихідними окупанти декілька разів обстрілювали Нікопольщину. На райцентр та Червоногригорівську громаду скерували зо два десятки снарядів. У Нікополі пошкоджені 15 приватних будинків та 5 господарських споруд. Понівечені газопроводи та лінії електропередач. Люди не постраждали. Уночі ворог тричі атакував Одесу, випустив 15 шахедів та 8 крилатих ракет «Калібр». Сили оборони знищили всі повітряні цілі, однак у середмісті впали їхні уламки. Пошкодили гуртожиток навчального закладу, будинок і супермаркет. Вибуховою хвилею побило вікна та балкони навколо, зачепило і припарковані автівки. Постраждали троє людей, їм надали медичну допомогу.
Дякуємо силам оборони, перш за все підрозділам протиповітряної оборони, за високоефективну роботу. Цей бій вони виграли.
Також уночі окупанти вдарили ракетами по Запорізькому району. Загинуло двоє людей. Повністю зруйновані два житлові будинки, ще стільки ж пошкоджені. ДТП через невдалий маневр. У Кривому Розі зіткнулися дві автівки. Водій «Рено» розвертався на зустрічній смузі і не пропустив шкоду. В результаті аварії одна з машин перекинулася на бік. Постраждали семирічна дитина та дві пенсіонерки. Вони ушпиталені. Деталі ДТП з'ясовують правоохоронці. Трагедія в Австрії. Там перекинувся мікроавтобус з українцями. Четверо людей загинули. Немовля, трирічна дитина та також їхня бабуся та дідусь. Є й травмовані. Про це повідомили в МЗС. Кажуть, автівка пробила перила мосту і впала на ґрунтову дорогу. Водій зізнався, що заснув під час руху. Викладають дописи про життя та збирають на Збройні сили України. У Дніпрі собаки-волонтери придбали 4 автівки для військових і вже відкрили збір на п'яту. У двох такс, Райтера та Кокса, чимало шанувальників. Як вони стали благодійниками, розкаже Софія Куценко.
Дуже ми хотіли, щоб вона у вас була. І щоб всі були живі, і машина жива, щоб всі були.
Коротше, дуже ми вам вдячні.
Ось цей великий пікап у жовтні 22-го отримали наші військові від волонтерів. Це одна з чотирьох машин, на які зібрали собаки з Дніпра. Чотирирічний Кокс та дворічний Райтер від початку війни займаються благодійністю та активно допомагають нашим ЗСУ.
Як розпочалася повномасштабна агресія, ну, звичайно, що вони дивилися за тим, що роблять люди, і вирішили, що треба створювати своє. Треба постійно показувати людям і нагадувати, в яких умовах ми живемо, щоб вони не забували, попри все, кому ми вдячні, щоб люди бачили, що ми робимо, ставайте поруч з нами робити.
Відомими серед користувачів Фейсбуку такси стали кілька років тому. На своїй сторінці чотирилапі викладають кумедні публікації зі свого життя. Коли почалась війна, розповідає їхня власниця Ганна, вони були в шоці, але писати для людей не припинили.
Вони вирішили, що вони будуть підтримувати не тільки нас, а й своїх читачів. І ми сміялися. Вони спілкуються, вони пишуть і вони розповідають про те, як вони ганяли руський корабель, як вони кажуть. Вот. І людям подобається, всі дивляться на своїх тварин і теж спілкуються від їхнього імені.
Підтримувати людей, каже Ганна, хотілося не тільки морально, а й матеріально. Так з'явились собачі та котячі сили. А сам Кокс та Райтер відкрили свій перший збір. І завдяки широкій аудиторії досить вдало його закрили. Згодом зібрати вдалося на ще 4 автівки. Машини замовляють із-за кордону, а потім самостійно Ганна відвозить їх на фронт. Чотирилапих волонтерів з міркувань безпеки з собою не бере, проте завжди привозить від них подарунки захисникам.
У нас є такі посвідчення для наших членів собачих і котячих сил. Ну і листівки, ось бачите, це наш перший пікап, от який ми купили, це от собака з котом везуть бавовну. Це от, ну і, звичайно, це коксик. От, це коксик представник від собак, від котів. От, тут з книжками, це райтер.
Зараз Кокс та Райтер активно збирають на п'яте авто для наших бійців. Долучитися до збору можете і ви. Подробиці на їхній сторінці у Фейсбук, реквізити на екранах. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Їх називають майбутнім країни. У Дніпрі нагородили найкращих серед молоді – волонтерів, які з початку вторгнення наближають перемогу. Крім відзнак, для них підготували стендап, арт-виставку та концерт. Все це на 4 станціях метрополітену. Як пройшло святкування у підземці, знають мої колеги.
Патріотичне, Та сповнене гучними оваціями. Таким було нагородження найкращої молоді у Дніпрі. Серед тих, хто отримав відзнаку – Орина. Дівчина-волонтерка допомагає військовим і сім'ям переселенців з юридичних питань.
Приємно, що заявивши про свої якісь досягнення і свою історію, розповівши, ти знайдеш відклик.
Загалом привітали понад 30 дівчат і хлопців. Усі вони – учасники проєкту «Молодь Дніпра вражає». Тобто ті, хто із початку вторгнення роблять все можливе, аби наблизити перемогу.
Які показали себе в волонтерстві, які показали себе в спорті, які показали себе в основному в суспільній діяльності, допомога іншим, знову ж таки, промоція такого хорошого способу життя.
Та не відзнаками єдиними святкування Дня молоді розгорнули на 4 станціях метрополітену. Тут підготували і стендап, і арт-виставку, і концерт українських зірок. Серед іменитих гостей – гурт «Колаба».
Молодь України – це, скажімо так, майбутнє нації. Тим більше та молодь, яка зараз, ніби вона розвивається в таких подіях. І я впевнений, що вони будуть поштовхом до нової, сучасної, там, європейської країни.
Також підтримати майбутнє нашої країни сюди приїхали, зокрема, Джері Хейл та Віталій Окс. Гонорари виконавцям, кажуть у профільному департаменті, оплатили партнерськими внесками, а не з міського бюджету.
В часи повномасштабної війни вкрай важливо, знаєте, все-таки зберігати цей баланс, не займатися марнотратством. Я горда і вдячна всім нашим колегам, які змогли залучити кошти.
Таке масштабне святкування Дня молоді у Дніпрі вперше, додають організатори. На підготовку гулянь витратили 2 місяці. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте важливу інформацію, і слідкуйте за нами у соцмережах. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.